Всім привіт! Я Таня, персональний стиліст, і в цьому відео розкажу і покажу 50 ідей подарунків для неї на Новий рік та Різдво. Всаджуйтесь зручніше, бо подарунки будуть на різний бюджет, на різний смак, абсолютно різні категорії, тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Поїхали! Додаючи ідеї подарунків, я виділила 5 основних категорій, і ми пройдемося з вами структуровано по кожній. І розпочнемо з категорії одяг, взуття та аксесуари. До речі, дуже багато подарунків, які ви сьогодні побачите в моєму відео, це є ті подарунки в моєму вішлісті. Іншими надихалася, почула у знайомих, друзів і, звичайно, дівчата на Пінтересті вже викладають свої дошки з подарунками, щоб вони хотіли отримати, звичайно, трошки надихнулися. Шубка зі штучного хутра – одна із найтрендовіших речей цього сезону, осінь-зима 2024-2025. І тут популярності набирають абсолютно різні довжини. Це можуть бути як максі-шубки, так і вкорочені варіанти, так і шуби різних кольорів. Звісно, якщо ви любите більше натуральні шуби, я вам раджу походити по вінтажним магазинам або на ресейлах. Суконь багато не буває, і ми, дівчата, завжди хочемо виглядати неперевершено на будь-яке свято. День народження, Пасха, Новий рік. І сукня буде одним із влучних подарунків. Кофти, кардигани і джемпера. Завжди приємно, коли людина вкладає всю свою душу в подарунок, коли вона піклується про тебе, коли вона думає про твій комфорт, твій стиль і враховує все це. Не обирайте навмання, зараз дуже багато ugly sweaters, які ви можете побачити на полицях в магазинах. Краще трошки витратіть на цей час, щоб точно людина носила ту річ, яку ви подаруєте. Теплі гольфи та панчохи знову зараз в тренді, вони дуже класно доповнять ваші образи. Не забувайте, що ми носимо їх як зазвичай, або приспускаючи, утворюючи складочки, що є трендовою стилізацією цього сезону. Але важливо пам'ятати, якщо ви хочете зробити максимально класний подарунок, обирайте найтепліші варіанти з вовни, ангорської вовни або шерсті мериносу. Це будуть найтепліші варіанти, які максимально зігріють ваші ніжки. До речі, відео зі стилізаціями на цей сезон уже є на моїй сторіночці, обов'язково перегляньте, щоб ваші образи виглядали стильно, актуально та сучасно. Головні убори, шапки, ушанки, капори, балаклави, панами, берети та хустки будуть дуже класним подарунком на новорічні свята. Ви можете купити це як сетом, одразу з шарфиком, або зібрати комплект самостійно. Рукавиці знову в тренді цього сезону і можуть бути класним самостійним подарунком, а також ви можете заміксувати з попереднім подарунком, шапкою та шарфиком. Дуже популярні рукавиці в шкірі в кольорі бургунді та шоколад, а також, звичайно, вічна класика – це беж та чорний. Наступний подарунок – це сумка, це завжди класний варіант, щоб завершити ваш образ і зробити його максимально структурованим, зібраним або навпаки розслабленим. В цьому сезоні популярні замшеві сумки, такі об'ємні, м'які, трендових кольорів.
Також сумки-багети і сумки-клатчі. Халат. Найкраще, що можна придумати, це банний халат замість рушника. Просто уявіть, ви приймали ванну або душ, і потім вдягаєте цей халат і продовжуєте займатися своїми справами. Кудись збиратися, робити мейк, робити доглядові процедури – це для мене супер зручно і супер комфортно. Головне для таких цілей купувати банний халат з 100% бавовни, бо він найкраще буде вбирати вологу. Піжама – це вже давно не про кумедний одяг, це про стиль в поєднанні з красою, комфортом, теплом. І зараз дуже багато хто працює онлайн, ми приймаємо гостів, ми робимо якісь хатні справи, куди збираємося і завжди хочеться виглядати красивою. Тому я вам підготувала декілька сайтів, де ви зможете подивитися собі піжаму і обрати щось з того, що вам сподобається найбільше. І класним доповненням до піжами будуть теплі капчики. Мої фаворити – це капчики з штучним хутром. Вони дуже м'якенькі і дуже комфортні. Спортивні костюми або комбінезони – це завжди хороша ідея для тих, хто займається вдома або в залі. Але прошу, не купуйте спортивні костюми менше на розмір, або для того, щоб людину змусити, мотивувати займатися спортом, бо людина сама і так знає, що їй треба робити в цьому житті. І зазвичай людина себе бачить, як вона виглядає, яку вона має фігуру, чи треба їй щось з цим робити. Але якщо людина буде тільки рада такому подарунку і вона хоче собі такий подарунок, це буде офігенна ідея. Сережки, кафи, моносережки, чокери, ланцюжки, портупея, браслети, каблучка і інші прикраси ви можете також подарувати як на новорічні свята, так і на будь-які інші свята. Ми, дівчата, жінки, це завжди обожнюємо. Особливо дуже класно, коли така прикраса має якусь власну історію. Якщо навіть немає, створіть, і це буде надзвичайно цінний подарунок. Зимове взуття також може бути класним подарунком, бо дуже велике різноманіття. Головне також дарувати те, що подобається людині, а розбігтись тут є де, бо тут є і чоботи, труби, це можуть бути і ботфорти, ковбойки, челсі, черевики, угі та інакше взуття, яке ви зможете знайти і підійде під стиль даної людини. Але не забувайте, що у кожного ширина стопи може бути різна, у когось вона широка, у когось вузька. І, звісно, розмір в різних магазинах може не співпадати. Тому краще міряти з тією людиною, кому ви будете це купувати. Кросівки також можуть бути як класним самостійним подарунком, так і ви можете доповнювати спортивні комплекти, щоб людині було комфортніше чи бігати, чи займатися спортом. А також, до речі, можливо, ви знаєте, що у людини є захоплення ходити в гори, для цього також треба особливі кросівки, щоб ніжки не втомлювались і людина змогла бути більш витриваліша на довгій відстані. Ну і, звісно, кросівки на кожен день, вони завжди для нас актуальні. Комплект білизни. Що-що, комплект білизни ніколи не буває зайвим. Тому, чоловіки, коли ви хочете нас потішити, не забувайте, що білизна обміну і поверненню не підлягає, а по-друге, тут важлива точність. Недостатньо знати, що у моєї коханої перший, другий, п'ятий розмір грудей і купити бюстгальтер. Цього замало.
Щоб купити бюстгальтер, ви маєте знати численне буквене позначення. Число означає обхват під грудьми, ну а літера означає об'єм цієї чашки бюстгальтеру. Тому якщо ви пригадаєте там і купите не 70А, а 70D, наслідки будуть дуже плачевні. І з трусиками тут вже простіше, від XS або 2XS починається розмірна сітка, де вони найменші, і до декількох XL, де ці розміри будуть вже побільше. Одна із речей, яка допоможе додати романтики вашим вечорам, а також зробити вечори набагато затишнішими, атмосфернішими, це аромасвічка. І тут мені важливо все. Мені потрібен і класний аромат. Мені подобається, коли є красиве кашпо, яке я потім зможу перевикористати. І, звісно, той віск, який буде наповнювати свічку. Зазвичай я беру соєві свічки, бо на відміну від парафіну вони не містять продуктів нафтопереробки і вони є безпечнішими для нашого здоров'я, а також вони горять набагато довше. Набір для чайної церемонії стане дуже класним подарунком для тих, хто обожнює китайські традиції, найсмачніші чаї, хто являється таким поціновувачем і обожнює розділяти класні моменти з найріднішими. Аромадифузор. Смачні аромати для мене – це завжди про затишок, про дім. І я обожнюю, коли у всіх кімнатах дуже смачно пахне, і це можуть бути або фруктові, або квіткові, але не надто солодкі, унісекс аромати або аромати чистоти та свіжості. Один із класних подарунків для мене була постільна білизна, однотонна, якісна, з натуральних матеріалів. Раніше я купувала бавовняні варіанти, але після того, як я купила дві останні постільні білизни від Lenuit, вони мають 50 бавовни і 50 сатин, це просто найкраща постільна білизна, яка у мене була. І тепер я хочу ще одну, а можливо навіть дві. Пледи, ковдри та покривала також були б дуже офігенним подарунком, особисто для мене. І зараз, якщо б я обирала собі плед, я б обирала який, як у мене зараз, ви бачите, так і якийсь більш такий фактурний варіант, але одразу купувала з наволочками в одному стилі, щоб вони були, і надавала перевагу саме натуральним тканинам, вовняним, які б неймовірно зігрівали холодними вечорами. Наступний подарунок, один із найбажаніших особисто для мене, і також він є в моєму вішлісті, це лаконічна і мінімалістична полиця для книжок. І тут просто два в одному, бо це і гарний інтер'єр вдома, і плюс одне місце, де буде збиратися найліпша колекція всіх прочитаних вами книжок. Лампа – це одна із тих речей, яка може доповнити атмосферу, а також не забувайте, що у них бувають різні призначення, тому обирайте ту, яка підходить саме для вас. Є сольові, є LED-лампи, які просто роблять атмосферу, а також є такі, як нічнички, які ви можете поставити на тумбочку біля вашого ліжка або на робочий стіл.
Підсвічники. Зараз дуже багато речей, за допомогою яких ви можете змінювати настрій вашої кімнати і взагалі те, як вона виглядає. Одна із таких речей – це може бути підсвічник. До речі, дуже багато зараз цікавих підсвічників бачила в Сінсеї у вигляді хатинок, і через маленькі віконця і дверця буде пробиватися це світло, виглядає нереально круто. Але мені ще подобаються такі підсвічники мінімалістичні, які можна використовувати цілий рік. Бо, знаєте, виключення світла, тут такий романтик, <laughs> треба трошки скрашувати наші такі вечори і робити їх трошки ліпше. Один із найбажаніших подарунків для мене був би адвент-календар з доглядовою косметикою або смачними ароматами. Просто уявіть кожен день відкривати комірки і бути щасливою, бо ти отримаєш подарунки, або, як я, відкривати все просто за один раз і просто отримати 24 подарунки в один день. Це просто щось нереальне, це сон. <laughs> Хочу так кожного дня. Мікротоковий масажер для обличчя – ще одна річ з мого вішліста. Дівчата б'юті-блогери кажуть, що це одна із найдієвіших таких речей в догляді за обличчям, і кажуть, що він буде регенерувати шкіру і покращувати еластичність, зменшувати набряки, а також боротися з ознаками старіння. Масажер для тіла. Ви можете обирати будь-який, але я пораджу той, який у мене вже приблизно 5 років, і він себе дуже класно показав в домашніх умовах. Це взагалі найкращий масажер, який в мене був. Бо, знаєте, ви можете сказати, а як же оці мочалки з люфи, чи оці щітки, якими також можна робити масаж в домашніх умовах, але для мене це все не то, бо тут, по-перше, він електричний, вам не треба робити рухи, а інколи ти так задовбуєшся за цілий день, що тобі нічого не хочеться рухатися. І ти можеш включити, обрати насадки, які тобі подобаються, і зробити собі масаж усього тіла. А ще цей масажер дуже сильно виручав, коли у мене були моменти, що я на тренуванні могла потягнути дуже сильно м'яз, і потім на наступний день, якщо б я його не використовувала, була б дуже сильна кріпатура. Я робила собі масаж, і на наступний день все це відчувалося взагалі мінімально. Набір для догляду за тілом або спа-набір. Мені здається, це також ідеальний варіант, щоб себе тішити після важкого робочого дня або влаштовувати собі такі спа-вечори. І мені подобаються ці наповнення, що зазвичай туди все кладеться, що ти можеш піти, прийняти ванну, зробити масочку, ще намазатись якимись кремчиками. Це просто ідеально для мене, бо не треба окремо все збирати, в тебе все вже є в одному боксі. Парфумований лосьйон для тіла також для мене неймовірний подарунок, бо ви можете мати неймовірно зволожену шкіру, таку м'якесеньку на дотик, так і ще й буде неймовірний аромат на цілий день. Бальзам для губ – незамінна річ у такі зимні та морозні дні, щоб ваші губки були цілі та м'якесенькі. Маска для губ. Мені дуже подобається нічна маска від Laneige, вона дуже популярна, вона дійсно заживлює ваші губки, якщо ви ввечері лягаєте і у вас вони пересушені, обвітрені, мають якісь мікротравми, на ранок ви прокидаєтесь і вже відчуваєте набагато ліпше. Я люблю пробувати різні альтернативи. І так я знайшла дуже схожий аналог від About.
Але вона трошки поступається ефектом, але на рахунок запаху і текстури вони для мене однакові. Крем для рук, який буде зволожувати та заживлювати ваші руки. Мені подобається, бо зараз деякі кремчики ви можете повісити як той самий аксесуар на сумку. Це буде не просто стильно виглядати, ви будете часто бачити цей крем, не забувати зволожувати ваші ручки, а також цей кремчик не буде займати додаткове місце в вашій сумці, і ви зможете взяти щось інакше. Шовковий рушник тюрбан. Особливості цього рушника, що він має дві сторони. На одній мікрофібра, яка буде дуже добре поглинати вологу, а з інакшого вже буде така шовкова тканина, яка буде допомагати вам запобігати ламкості ваших кінчиків та посіченню волосся. Щітка для масажу шкіри голови. Дана щітка дуже класно стимулює мікроциркуляцію і ріст вашого волосся. В мене вже є така щітка в арсеналі, вона дуже крута. І мені подобається, що можна робити масаж як на сухе волосся, так і під час того, як ви наносите шампунь, щоб його розподіляти. Але мені подобається більше перший варіант. І, звісно, для кращого ефекту також використовуєте розмаринову воду на постійній основі, ваше волосечко буде ще швидше рости. Палетка тіней. Багато дівчат шукають ті самі тіні, які будуть дуже класно наноситись, тушуватись і носитись впродовж дня. І в мене є для вас такий варіант. Зараз в мене палетка від Revolution, і це просто найкраща палетка тіней, яка у мене була. У мене зараз 141 колір, і дуже класно, що я можу робити як денні, так і вечірні макіяжі, так і різні креативні, кольорові стрілочки, можу використовувати цю палетку як хайлайтери, але вона дуже велика, тому якщо ви подорожуєте або збираєтесь в дорозі, придивіться до більш компактних варіантів. Набір пензлів для макіяжу – це незамінна річ для тих, хто фарбується кожного дня. І якщо ви не знаєте, які обрати, які пензлі будуть найліпші, я ходила до різних візажистів і завжди задаю одне і те саме питання. Мені дуже цікаво, які пензлі рекомендують саме вони. І вони відповідали в один голос, що це пензлі від Зоєва. Хайлайтери. Одна із речей мого вішліста – це хайлайтер від Dior. Мені дуже цікаво спробувати його, бо дійсно ти як відкриваєш різні вішлісти, чи дівчата діляться, що вони хотіли, він завжди присутній. І мені дуже цікаво його порівняти з тими хайлайтерами, якими я звикла користуватися. Блиск для губ. Один із найліпших блисків, який у мене був, це блиск від Kiko. Мені дуже подобається аромат, мені подобається, що цей блиск дуже стійкий і носиться буквально цілий день. А ще там дуже величезна палітра кольорів, але і ніхто не забороняє мріяти про Dior. Заколки для волосся – це ті елементи, які входять в нашу аксесуарну групу і роблять наші образи цікавими і незвичними. Мені зараз дуже подобаються крабики для волосся, я їх дуже часто використовую, як і вдома на повсякденні, так і коли кудись іду, бо я чула, що перепади температури не дуже класно впливають на структуру нашого волосся, може ставати таким ломким, посічним. От саме крабик мені допомагає цього уникнути.
Косметичка. Чесно признаюсь, що раніше я була байдужа до косметичок, можливо, через те, що в один період мого життя мені їх дарували буквально на кожне свято. Зараз такий період закінчився, і коли я подивилася і побачила пухнасті косметички, вони розтопили моє серденько. І зараз мені також хочеться одну із таких косметичок собі, бо в мене трошки не вистачає такого органайзера, куди можна все скласти. Блокнот – це одна із тих речей, яка необхідна для мене завжди. Блокноти – це для мене щось таке про ідеї, про креатив. Коли ти пишеш від руки, у мене відчуття зовсім інакші, аніж ти набираєш якісь навіть сценарії для відео в комп'ютері. І мені дуже важливо, як він виглядає і ззовні, і зсередині. Мені подобається, що зараз абсолютно величезна кількість блокнотів з різним лініюванням. Я, наприклад, обожнюю блокноти, знаєте, як для скетчбуку, де ти сам обираєш, що ти будеш там розштриховувати, що малювати, різні діаграмки. А ще зараз є дуже прикольні блокноти, які називаються 6 хвилин. І вони обіцяють змінити ваше життя, в що я не вірю. І я думаю, що ми самі змінюємо наше життя, і ніякі блокноти на це ніяк не впливають. Але я роблю трошки інакший експеримент. Мені дуже цікаво буде почитати, які класні події в мене відбувалися в житті от саме зараз. І тут є ще також блок філософських питань, на які ви відповідаєте. Ми всі трансформуємось, розвиваємось, і буде цікаво, які я відповіді дам там через якийсь проміжок часу і порівняти з тим, що я пишу сьогодні. Скринька для прикрас – це необхідна річ для тих, хто не хоче витрачати час на пошуки певної прикраси по всьому дому. І, звісно, щоб зберегти ваші прикраси в найліпшому вигляді. Чехол для телефона або навушників, і тут коментарі зайві. Коврик для йоги. Якщо ви займаєтесь спортом або йогою, коврик буде ідеальним доповненням до ваших занять. Мій фаворит зараз – це коврик з полівінілхлориду. Він не ковзає по полу, він не згортається по боках, а ще є дуже зносостійким. Масажний ролер також одна із речей мого вішліста, каже, що він буде прибирати зажими, розслаблювати ваші м'язи, розганяти лімфу, а також буде прибирати набряки. Термокружка буде дуже класним подарунком для тих, хто любить подорожувати, любить підійматися в гори, ходити в зал або являється студентом, бо в зимовий період в закладах дуже холодно. Так, в холодну пору року ви будете носити щось тепленьке і зігріватися, ну а в холодну носити водичку чи якісь освіжаючі напої. Парфуми – це неймовірна ідея подарунку, коли ви знаєте смаки людини та аромати, які подобаються. Я зазвичай обожнюю аромати свіжості, фруктових, квіткових, аромат ванілі та бергамоту. Ось мої найулюбленіші запахи прямо зараз. Навушники – це незамінна річ для тих, хто подорожує, навчається, працює, обожнює слухати аудіокниги, музику та дивитися фільми.
Портативний принтер для фотографій – це неймовірна річ, щоб закарбовувати найцінніші моменти і особливості таких принтерів, що зараз можна роздруковувати фотографії безпосередньо з телефону. Але якщо ви будете купувати такий принтер, не забувайте перевіряти, щоб бумага йшла в комплекті, або додатково купуйте її. І, звісно, щоб принтер друкував кольорові фотографії. Блендер – це незамінний подарунок для тих, хто обожнює смузі, фруктові або овочеві боули або крем-супи. Сертифікат також буде дуже класним подарунком, коли ви знаєте, що людині подобається, але не хочете прогадати. Ви можете купити сертифікат як на навчання, як до косметолога, на спа-процедури і, звісно, сертифікат в магазині на покупку якоїсь речі. Штатив для зйомки фото і відео також може бути дуже класним подарунком. Я рекомендую вам обирати і придивлятися до тих моделей, де є Bluetooth така кнопка, яка синхронізується з вашим телефоном, і потім ви можете робити фотографії або знімати відео самостійно, без ніякої допомоги інакших людей. Це були всі ідеї подарунків сьогодні. Обов'язково напишіть, які подарунки знаходяться в вашому вішлісті. Буде дуже цікаво почитати, а комусь це буде дуже корисним. Зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!